Віддати шану тим, хто загинув за незалежність. У меморіальному сквері Івано-Франківська провели церемоніал вшанування пам'яті загиблих захисників України. За ними пролунав дзвін пам'яті. Важливо пам'ятати про подвиг, звитягу і жертовність наших захисників, переконана голова обласної адміністрації Світлана Онищук.
Щоденно ми втрачаємо захисників, захисниць наших прикарпатських. Ми знаємо, що прикарпатці одні з перших пішли на війну і найбільше мобілізовано також з нашої області. Багато добровольців, які сьогодні зброєю в руках захищають нас. І зараз наш святий обов'язок не забувати, дбати про родин наших захисників, про родин загиблих, організувати різноманітні проєкти, щоб допомогти людям, тому що люди пережили дуже великі горе, і щоб вони з цим горем не були на самоті. Я переконана, що влада всіх рівнів, і обласна влада, і органи місцевого самоврядування. Ми сьогодні маємо 62 громади, які фінансово спроможні, які господарюють. Вони також повинні приймати програми, щоб полегшити долю життя цих людей, які їхні рідні і близькі віддали життя за Україну. Тому я неодноразово звертаюся до голів територіальних громад про максимальну підтримку наших родин загиблих.
Ордени за мужність, медалі та почесні нагрудні знаки. Загалом понад 20 родин військових отримали посмертні нагороди.
Ми сьогодні будемо родинам передавати нагороди. Серед нагород буде державні нагороди, 8 нагород за мужність третьої ступені посмертно, одна нагорода захиснику України посмертно і 3 нагороди за заслуги перед Прикарпаттям, найвищу нагороду Прикарпаття. І також сьогодні будемо вручати відомчі нагороди, 10 нагород командира 102-ї бригади територіальної оборони за бойову звитягу.
Посмертний нагрудний знак Михайла отримали його батьки, пані Тетяна та отець Михайло. Зі сльозами на очах вони згадують про сина, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити Україну.
Ну, для мене мій син був моїм учителем, яким я його пам'ятаю, завжди веселим, завжди тримав всіх довкола себе, завжди вчив, завжди сміявся, ніколи ні за яких обставин не здавався. Впертий, життєрадісний, веселий, який довкола себе згуртовував народ, який вмів повести за собою у всіх ситуаціях, як у церкві, так і у суспільстві, і в першу чергу на війні.
Сказав, щоб воював за незалежність нашої держави, щоб Вигнав москалів клятих з нашої землі святої, ще благословенної Андрієм Первозванним апостолом. І щоб мир був в Україні, щоб він, воюючи за це, зробив це. І всі його підлеглі, і всі його побратими, що воювали з ним, щоб пам'ятали, що Україна має бути незалежною державою, і ми повинні жити, і наші діти, внуки в незалежній державі.
Важливо, щоб пам'ять про героїв була збережена не лише у медалях, а й у молитвах. Тому всечесні отці відправили панахиду та помолилися.